Ви не знаєте, чому Путін вважає Росію спадкоємицею Радянського Союзу? В 2020 році він запропонував внести поправки до Конституції та прописати, що Росія є правонаступницею СРСР. На думку Путіна, це і є відповіддю на запит, що існує в суспільстві. Ні, ми звичайно розуміємо, що більшість мешканців РФ на чолі з Путіним це ментальні совки, які бажають відродити Союз. Але до чого тут правонаступність, якщо Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка вийшла зі складу Радянського Союзу, увага, незаконно? В СРСР існував закон про порядок вирішення питань, пов'язаних з виходом Союзної Республіки з СРСР. Так. Країни Балтії, Кавказу, Молдова і Україна дотримались юридичної процедури, а Росія – ні. Тобто Росія, сьогоднішня Російська Федерація – це нелегітимно створена держава, і намагання прописати в Конституції правонаступність РФ від СРСР – це все рівно, що натягнути сову на глобус. Цікаве кіно, правда? Я вам зараз розповім всі подробиці. Список використаних матеріалів буде додано в опис до відео. Але перед тим, як ми почнемо, прошу вас підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримайте наші зусилля репостом ролика на сторінках в своїх соціальних мережах та месенджерах. А найголовніше, не забувайте регулярно донатити на ЗСУ. Отже, з якого дива Путін уявив Росію спадкоємицею СРСР та ще й намагається цей СРСР відродити? Давайте почнемо з загальновідомої нам інформації, а потім перейдемо до юридичного обґрунтування нелегітимності сьогоднішньої Російської Федерації. Радянський Союз створили більшовики, які зневажали не тільки чужу, а й власну національність. Ленін не вважав себе росіянином, а вважав більшовиком. Сталін згадував, що він грузин лише за келихом кахетинського вина під шашличок. Від українського походження Горбачова залишилася хіба що так звана південна манера говорити. В СРСР панувала доктрина світової революції та пролетарського інтернаціоналізму, і хоча російська мова та культура переважали, затяті російські шовіністи чомусь сиділи у концтаборах. Згадайте лише долю Олександра Солженіцина або Леоніда Бородіна. Комуністична ідеологія СРСР та доктрина руського міра Путіна якось не надто сумісні. В економічному плані політичне єдинство СРСР забезпечувала соціалістична власність на надра та засоби виробництва. СРСР поховала ліквідація монополії держави в економіці.
Якщо відновлювати СРСР, для стабілізації країни потрібно буде провести націоналізацію. Доходи від «Газпрому» тоді потечуть не на банківські рахунки кооперативу «Озеро», а до держбюджету. Власність путінської камарильї підлягатиме експропріації. Вони муситимуть попрощатися з усіма своїми статками, нажитими невпинним розпилом бюджету та корупцією. Ось із цього і слід починати, а не зі збирання земель. Комуністичний режим привласнював ресурси, які були створені в одних регіонах, та передавав їх іншим у відповідності до вимог політичного моменту. У випадку завоювання та анексії Росією колишніх територій СРСР ситуація повториться в більш важкій для росіян формі. Розв'язана РФ війна підірвала економіку України. Її омріяна Кремлем окупація приведе РФ до тих же наслідків, що й анексія Чеченської республіки Ічкерія. Кремль буквально засипав грошима цей регіон, щоб тільки утримати у складі РФ. Втім, Кремль вже зараз вливає значні гроші і в деякі окуповані тилові регіони, забираючи кошти у своїх регіонів. Мешканці Луганська не дадуть збрехати. Будівничі та ремонтні роботи вирують по всьому місту. Важко собі навіть уявити масштаби вкрадених на цьому грошей. У випадку відновлення території Радянського Союзу, як мріють совки, РФ змушена буде годувати колишні дотаційні республіки СРСР та відновлювати не тільки Україну, але й регіони, які постраждали від російського втручання – Грузію, Вірменію, Молдову, Таджикистан та інші. І це на тлі економічних санкцій та політичної ізоляції Росії. Слід врахувати, що в сучасній РФ взагалі більшість регіонів дотаційні. Російську Радянську Федеративну Соціалістичну Республіку від стану дотаційної республіки рятували, та й те в загальних показниках регіони Сибіру, де видобували газ, нафту, золото та алмази. В центральних районах РФ нічого такого немає. Продаж корисних копалин вже зараз обмежують санкції. У випадку нових війн РФ вони лише посиляться, адже ні одна країна, яка колись була колонією Росії, не бажатиме добровільно повертатись у рабство. За таких умов для більшості населення нового СРСР суп із лутиги, російської лебіди, стане межею мрій. Не думаю, що росіяни будуть щасливі віддавати ті жалюгідні крихти, що зараз перепадають їм із панського столу путінської зграї регіонам, що будуть повернені в новий СРСР. Якщо РФ претендує на спадщину СРСР, то вона повинна взяти на себе відповідальність за вчинені КПРС злочини проти людства. В сучасному світі це працює саме так. Ось, наприклад, сучасна Німеччина, інша держава, ніж Третій Рейх, чи не правда? Але республіка старанно сплачувала репарації за гітлерівські злочини. РФ, як претенденці на спадщину СРСР, належить виплачувати компенсації населенню всіх країн, які постраждали від ленінсько-сталінської окупації.
Всім нащадкам людей, чиє життя скалічили розв'язані більшовиками війни, червоний терор, гулаг, колективізація, голодомори, депортації народів, екологічні катастрофи. І ось нарешті ми дійшли до юридичної складової. Якщо РФ та її населення на чолі з Путіним вважають себе спадкоємцями Радянського Союзу, то РРФСР повинна була вийти з СРСР, дотримуючись його законів. А саме прийнятий Верховною Радою СРСР закон про порядок вирішення питань, пов'язаних з виходом Союзної Республіки з СРСР від 3 квітня 1990 року. Пункт 7 статті 14 передбачав необхідність узгодження статусу територій, які не належали республіці, що виходить на момент її вступу до складу СРСР. Таким чином, статуси Калінінградської області, половини Сахаліну, Курильських островів, Туви та інших територій необхідно узгодити або з країнами, до складу яких вони входили раніше, або з місцевим населенням. Необхідно також владнати питання з автономією РРФСР, що були в 1922 році Таджикистаном, Узбекистаном, Киргизстаном, Казахстаном, Туркменістаном. А чи захочуть їх народи та еліти назад до РРФСР? Але це ще не все. Юридично РРФСР здобула незалежність від СРСР 12 січня 1991 року, коли Єльцин підписав з головою Верховної Ради Естонської Республіки Рюйтелем договір про основи міждержавних відносин, в якому РРФСР та Естонія визнали один одного суверенними державами. Офіційно Росія вийшла зі складу СРСР 12 грудня 1991 року. Радянський Союз припинив існування на 2 тижні пізніше. У будь-якому випадку Єльцин мав час для вирішення всіх суперечливих питань у відповідності до закону про вихід із Союзу і узгодити статус територій, які не належали республіці, що виходить на момент її вступу до складу СРСР. Країни Балтії та Кавказу, Молдова та Україна виконали умови закону про вихід із СРСР. Згідно закону, у разі виходу республіка вже не була юридично та в інших аспектах частиною державності СРСР. До речі, на момент виходу з СРСР Україна, Білорусь та країни Балтії були економічно самодостатніми та не дотувалися з союзного центру. Радянська влада офіційно визнала свободу балтійських країн, про що свідчать постанови Держради СРСР. Україна вийшла з СРСР із дотриманням усіх формальних процедур, у тому числі із дотриманням вищезгаданого узгодження статусу територій. 1 грудня 1991 року Україна провела референдум, в тому числі і в автономному Криму, у відповідності до законів про вихід зі складу СРСР.
РФ такого референдуму не проводила не тільки у форматі РРФСР, а й у жодній із включених до її складу автономій. Український референдум проведено у повній відповідності до загальносоюзного закону про порядок вирішення питань, пов'язаним з виходом Союзної Республіки з СРСР. Особливо врахувалася думка автономії Криму, який у разі незгоди залишився б у СРСР. За результатами референдуму абсолютна більшість українців, у тому числі Східної України та Криму, висловилися за виход з СРСР. Далі, дотримуючись усіх норм закону, президент України почав виконувати решту передбачених процедур: встановлення перехідного терміну в 5 років, узгодження територіальних питань та вирішення проблеми ядерної зброї. В Росії все сталося з точністю до навпаки. Законів СРСР ніхто не збирався дотримуватися, тому що влада РРФСР вважала їх другорядними. 12 червня 1990 року Верховна Рада РРФСР ухвалила декларацію про державний суверенітет, встановивши пріоритет російських законів над союзними. Трохи згодом у Біловезькій пущі Єльцин відкликав підпис РРФСР під угодою 1922 року про створення СРСР. Верховна Рада РРФСР ратифікувала його рішення. Дотримуючись традиції, російська влада не спитала думки підневільного населення. Про смерть СРСР населення РРФСР було просто повідомлено як факт, що вже стався і оскарженню не підлягає. Єльцин здійснив, за словами кінорежисера Станіслава Говорухіна, велику російську кримінальну революцію. Замість СРСР російська влада проголосила створення нової держави РФ, змінивши кривавий прапор комунізму на власівський триколор. Якщо згідно з прийнятими поправками до Конституції РФ Російська Федерація є правонаступником Союзу РСР на своїй території, то Путін і його зграя, як послідовники Єльцина, що порушив закон СРСР, повинні визнати нелегітимність створеної держави, потім скласти з себе всі повноваження та передати владу правонаступникам ЦК КПРС. При цьому необхідно буде визнати незалежність країн Балтії та Кавказу, Молдови та України, оскільки вони залишили СРСР згідно діючого законодавства. До речі, спадкоємцям СРСР слід повернути громадянам цих країн усі грошові вклади, привласнені Ощадбанком СРСР. Оскільки російське законодавство визнає правонаступність РФ та СРСР за будь-якого розкладу, доведеться виплатити репарації Україні, Молдові, Грузії, Азербайджану, Вірменії та Таджикистану як країнам, які постраждали від російського втручання.
Отже, товариші совки, які сумують за СРСР, ви готові виконати всі зазначені умови? Це утопія. Нелегітимно створена держава РФ не має достатньої кількості сил, коштів та законних підстав, адже сама є юридичним непорозумінням. По суті, Російську Федерацію потрібно створювати наново. І це буде далеко вже не СРСР версії 2.0, а які-небудь Сполучені Штати Росії, що будуть поступатися за розміром сьогоднішній Ерефії. Це обов'язково станеться, жодних сумнівів немає. Російська помилка має бути і буде виправлена. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та лишайте коментарі. Не забувайте підтримувати автора репостом в соцмережах та месенджерах. Та найголовніше, відправляйте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!